Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами пригадаємо будову атома. Для того, щоб згадати це, нам необхідно буде періодичну систему, тому, будь ласка, розгорніть свої підручники на першому форзаці, де є періодична система. Отже, атоми. Атоми – це найдрібніші хімічно неподільні частинки. До складу атома входить позитивно заряджене ядро та електрони, які рухаються навколо цього ядра, і вони заряджені негативно. Якщо ми запишемо атом будь-якого хімічного елементу, ну, наприклад, нехай це буде алюміній, то заряд атомного ядра, число електронів – це буде порядковий номер елемента в періодичній системі. В алюмінію порядковий номер 13, і ми можемо знизу записати спереді 13, це заряд атомного ядра та кількість електронів. Відносна атомна маса – це так зване нуклонне число. Заокруглимо її до цілих чисел, і для алюмінію це буде 27, запишемо його зверху. Таким чином ми бачимо, що атом алюмінію складається з протонів, нейтронів та електронів. Кількість протонів і електронів – це буде порядковий номер 13. Для того, щоб розрахувати кількість нейтронів, нам від нуклонного числа, від відносної атомної маси треба відняти порядковий номер. 27 відняти 13 – це буде 14. Нас сьогодні в будові атома будуть цікавити електрони та яке місце вони займають і де вони розташовані. Для того, щоб розписати електронну та графічну формулу атома, нам необхідно записати символ елемента. Це для початку. І так, алюміній. Порядковий номер 13, заряд атомного ядра 13. Електрони рухаються навколо ядра по власних орбіталях. Для того, щоб визначити кількість електронних орбіталей, ми шукаємо, в якому періоді знаходиться алюміній. Ось період 3. В третьому періоді. Таким чином, ми знаємо, що кількість енергетичних рівнів буде 3. Кількість електронів на кожному енергетичному рівні є число строго визначеним і може бути максимальним. Так, на першому рівні електронів буде 2, на другому буде 8, на третьому 18, на четвертому 32. Як же записати для алюмінію? А для алюмінію треба пам'ятати, що перший енергетичний рівень, той, що найближче, може містити найбільше 2 електрони. Тому ми так його і пишемо. На другому рівні найбільше може бути 8 електронів, ми їх сюди теж запишемо.
Для алюмінію є ще й третій енергетичний рівень, але тут не буде того максимальної кількості електронів 18, а буде тільки стільки електронів, щоб у сумі це число відповідало порядковому номеру елемента. Тому що атом – це нейтральна частинка, вона не несе ніякого заряду, а це означає, що це число 13 повинно бути показане і в кількості електронів. Тому 2 додати 8 буде 10, і до 13 не вистачає ще 3. Для елементів головних підгруп, а алюміній стоїть у головній підгрупі, то кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні відповідає номеру групи. Це все ми з вами вже записали і це все маємо. Якщо ми маємо ось такий розподіл електронів, то ми можемо записати електронну формулу. З неї ми пам'ятаємо, що на першому рівні є 2, 1 підрівень, на другому 2 підрівні, на третьому 3 підрівні, тому заготовка 1С, 2С, 2П, 3С, 3П і 3D нам якраз допоможе в записі електронної формули. І так, на першому енергетичному рівні розміщені S-електрони, і цих електронів буде 2. На другому енергетичному рівні буде 8 електронів, але оскільки тут є 2 підрівні, то вони повинні, ці електрони, розміщуватись на підрівнях 2s2, 2p6. 2 додати 6 – 8. Ось 8 електронів другого рівня ми розписали по підрівнях. На третьому енергетичному рівні максимальна кількість підрівнів буде 3, це S, P і D підрівень, але оскільки в нас лише 3 електрони, то спочатку заповнюється S підрівень повністю, а на P підрівні буде лише один електрон. 2 додати 1 буде 3. Це ми записали електронну формулу. Графічну формулу можна показати в системі координат. Малюємо її і показуємо. Перший енергетичний рівень, там будуть тільки S-електрони. На другому енергетичному рівні є S і P-електрони. S-електрони розміщені в одній комірочці, P-електрони в трьох різних комірочках. На третьому енергетичному рівні є S, є P електрони, а ще можуть бути D-електрони, які займають аж 5 комірочок. Ну, оскільки у атома алюмінію D-електронів немає, тому ці комірочки будуть не заповнені, їх можна навіть не малювати. В кожній комірочці максимальна кількість електронів – це 2, вони відрізняються один від одного своїми різними спінами. Спін – це момент обертання. Отже, на першому рівні є 2 S-електрони, ми їх позначаємо стрілочками вгору вниз, щоб показати, що вони різні. На другому рівні теж є 2 S-електрони, ось вони.
І є 6 П електронів. Вони попарно розміщуються у трьох комірочках. На трьох комірочках. Ось вони є. На третьому енергетичному рівні є 2 С електрони, ми їх позначили, і 1 П електрон. Тобто всі інші комірочки будуть вільні і не зайняті. В такий спосіб ми з вами записували будову атома і показували, як будуть розміщені електрони на енергетичних рівнях та підрівнях. Кожен енергетичний рівень і підрівень мають свою енергію, а ми знаємо, що в природі найкраще зберігається система тоді, коли енергія буде мінімальна, тому такий спосіб заповнювати електронами комірочки ще й відповідає правилу Клечковського, який говорить нам про те, що спочатку заповнюється той рівень і підрівень, який має меншу енергію, а потім той, який має більшу енергію. Для елементів малих періодів електрони додаються на зовнішній енергетичний рівень, і максимальна кількість електронів на останньому рівні буде 8. Виключенням є тільки гелій, а це елемент, який знаходиться у першому періоді, максимальна кількість електронів там буде 2 електрони, в гелію їх 2, отже його зовнішній енергетичний рівень заповнений. Всі інші елементи заповненим вважається той рівень, на якому буде 8 електронів. Як же ж відбувається заповнення енергетичних рівнів для елементів побічних підгруп? Якщо ми розглянемо будову атома аргону, порядковий номер 18, і він стоїть у третьому періоді, то три енергетичні рівні будуть повністю заповнені, і зовнішній має 8 електронів, це буде 3s2, 3p6, 8 електронів. То для елементів наступного періоду, а це буде калій, електрони додаються не на D підрівень. Бо бачите, тут вже мав би бути D підрівень, а електрони будуть також додаватися на S підрівень, але вже четвертого енергетичного рівня. Ну, наприклад, калій, порядковий номер 19. Елемент, який стоїть у четвертому періоді, отже є 4 енергетичні рівні, і електрони розміщені 2, 8, 8, 1. Додаємо, перевіряємо. 2 додати 8, додати 8 і 1, це буде 19. З електронними формулами ми щойно розібралися, тому електронна формула 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Де немає електронів, поставимо 3d0 і 4s1.
Розписали. Не будемо малювати графічну формулу, це буде приблизно той же самий малюнок, тільки по-іншому розміщені електрони. Нас цікавить поки що не це. Нас цікавить, а коли ж таки почнуться ось оці де електрони заповнювати. То якщо ви пригадали, знову ж таки, правило заповнення за енергією, то спочатку заповнюються ті енергетичні рівні і підрівні, які мають меншу енергію. А ми вже знаємо з вами, що якщо порівнювати 3D і 4S, то 3D підрівень має більшу енергію, ніж 4S. То коли ж він буде заповнюватися? За калієм стоїть наступний елемент, це буде кальцій, у нього буде вже не 19, а 20 електронів, і ще один електрон додається на S підрівень. То тоді останній енергетичний рівень має вигляд 4S2. І далі починається саме цікаве. За кальцієм знаходиться елемент скандій з порядковим номером 21. Спробуємо розписати його будову атома. І так, скандій плюс 21, ті ж самі 4 енергетичні рівні і електрони 2, 8, на останньому 2 так і залишаються. А тепер увага! Електрони додаються в елементи побічних підгруп не на останній, а на передостанній енергетичний рівень. Таким чином, замість 8 електронів, які були в калію, в кальцію, на передостанньому енергетичному рівні, у скандію їх уже стає 9. Отже, у графічній формулі і в електронній з'являється D-підрівень. 1s2, перший енергетичний рівень, 2s2, 2p6. Другий рівень. На третьому рівні ми ж знаємо, що є S і P електрони. 3s2, 3p6. І з'являється 3d1 електрон. Ось він, цей електрон. І на зовнішньому рівні буде 4s2 електрона. Це електронна формула. І так буде для всіх елементів побічних підгруп. Є графічна формула. А графічна формула, ось ми її розпишемо, теж показує, що тут з'являються вже D підрівень. Отже, перший, другий енергетичні рівні будуть такі, як і в попередніх елементів. На третьому енергетичному рівні S, P підрівні будуть такі ж самі, як в попереднього елементу, а от D підрівень Міститиме один електрон. І на зовнішньому рівні, це на четвертому рівні, будуть S-електрони, ось ми їх показали, які вони є. Що ж відбувається далі? А далі, якщо ми візьмемо періодичну систему, то в скандію буде 1D електрон, потім наступний елемент титан, в нього буде вже 2D електрони, ванадію 3, хрому 4, марганцю 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто в цинку, а це останній елемент, який називається D-елементом, ось блакитним позначено, що це D-елемент, у нього вже D-електронів буде 10. Потім заповнюватиметься уже останній енергетичний рівень, бо якщо порівняти 4P підрівень, то там енергія буде більша, ніж у 3D підрівня. Таким чином, елементи зафарбовані в жовтий колір. Ті елементи, які належать до головних підгруп. А жовті елементи – це P-елементи, в нас в підручнику так написано в періодичній системі. То тут будуть електрони додаватися на зовнішній енергетичний рівень, і так буде до того часу, поки він не заповниться. І останній елемент у цьому періоді, а це буде криптон, буде на зовнішньому рівні мати 8 електронів. Таким чином, для того, щоб записати будову атома, ми повинні з вами саме перше знати, який порядковий номер елемента, знати його нуклонне число, тобто відносну атомну масу. Ми повинні розуміти, що кількість протонів і електронів в атомі буде однакова, бо атоми – це нейтральні частинки. А ще ми повинні з вами вміти розраховувати кількість нейтронів. Це ті частинки, які несуть, власне, масу самого атома. Щоб це зробити, нам треба від відносної атомної маси, від нуклонного числа відняти порядковий номер. Або його ще називають протонним числом. Далі ми розібралися з вами, пригадали, як розписували будову атома, електронну і графічну формулу. І сьогодні ми з вами вже дізналися про те, яким чином відбувається заповнення енергетичних рівнів і підрівнів у так званих D-елементів. Коли заповнюється D-підрівень, а він буде заповнюватися тільки після того, коли в нас уже повністю заповнений S-підрівень наступного енергетичного рівня. Отже, ми з вами до цього розглядали будову атомів. А що ж буде з йонами? Йони – це часточки, які мають заряд або плюс, або мінус. Якщо йон із зарядом плюс, це означає, що даний елемент втратив один електрон. В натрію порядковий номер 11. Якщо це був атом, то було 11 електронів. Якщо це йон, це означає, що той 1 одинадцятий електрон натрій втратив. Таким чином, в будові атома зовнішній енергетичний рівень не несе електрони. І зовнішнім буде другий енергетичний рівень, тобто йон натрію буде схожий на атом неону. І коли ми записуємо електронні і графічні формули, ми обов'язково це все враховуємо. І в нас тепер буде третій енергетичний рівень не несе ніяких електронів, тому що вони втрачені, а число електронів відповідає уже не 11, а 10. Електронна і графічна формула для натрію. Якщо взяти той елемент, який додає електрони, наприклад, хлор із зарядом мінус, ми взяли його йон, і порядковий номер хлору буде 17, то електронів буде на 1 більше. 2 додати 8 і додати 8 – це буде 18. Відповідно, і в графічній формулі, і в електронній формулі ми це маємо врахувати. 3s2, 3p6. Тобто зовнішній енергетичний рівень є завершений. В графічній формулі ми це також відображаємо. Перший енергетичний рівень містить 2s електрони, другий енергетичний рівень 2s і 6p електронів. На третьому енергетичному рівні будуть 2s і теж 6p електронів. Отже, різниця між атомом і між іонами полягає в тому, що в атомі заряд ядра і кількість електронів однакова, а в іонах, навпаки, може бути різна. Чому різна? Якщо іон має позитивний заряд, то електронів у нього буде менше. Якщо він має негативний заряд, то електронів у нього буде більше, ніж у самому атомі. Ну ось і все. До побачення!